Що ми зробили за перших півроку життя в будинку? Я думаю, як і всі, почали з вивозу сміття і того, що нам не потрібно. Знайшли дуже багато посуду прямо на ціле весілля. Розібрали старий літній душ, дрівник, а також я ціле літо порпалась в городі, але це нічого не дало. Для дітей ми зробили дитячий майданчик, пофарбували білого друга і зробили тимчасову бесідку, яку в кінці літа розбирали. Зробили нове підключення по інтернету, а також по світлу. Не запитуйте, чого нове по світлу, це дуже довга історія, дивіться в моїх відео. Облаштували міні-сховище в погрібі, як погріб ми поки його використовувати не будемо, та і сховище нам зараз потрібно. А також зробили тепле вимощення з однієї сторони під терасою. Обрізали багато винограду і завезли 5 сімей бджілок. От зробили ми нашу величезну терасу, вибили двері на терасу. І прийшлось знову переносити пісок, тому що він нам завжди заважав на подвір'ї. Назбирали яблучка, ягідки, горішки і кілька разів переносили меблі по будинку, тому що до нових меблів нам ще далеко, а треба якось пристосовуватись до цього життя. Вибили стіну між кухнею і студією і замурували двері. На другому поверсі засклили всі вікна і намагалися якось жити те життя, кайфувати кожним днем, тому що ми з двома маленькими дітками, а робити ремонт самостійно своїми силами з дітьми – це дуже-дуже важко.